Ми живемо в час, божевільний час, коли багато людей, вони застрягли в релігії, хоча можуть називати себе віруючими, Божими дітьми, але такими не являються. І знаєте, люди, вони сьогодні не бачать різниці між добром і між злом. Там, де добро, вони бачать зло і навпаки. І знаєте, саме в таких деталях, коли люди говорять, що не треба в цьому розбиратися, а це моя думка, а я так хочу, а я так думаю, саме в таких деталях ховається диявол. Але Ісус Христос прийшов на землю, щоб пролити світло, щоб навчити людей розбиратися, де від Бога, а де від диявола, де діти Божі, а де діти диявола. І Ісус так і говорив релігійникам, які показували себе праведними святими, а насправді в глибині душі вони були діти диявола. І реально Ісус Христос – це і є Слово Боже. Слово Боже, воно допомагає викрити, який дух в тобі, дух Божий чи дух нечистий. І милість Божа в тому, що Ісус Христос дав владу апостолів, пророків, Божих людей, які формують духовно зростати, які ведуть цим шляхом до спасіння, які допомагають нам стати дітьми Божими тут на землі. І саме найголовніше – це звільнитися від чортів, від бісів, повністю підкорити своє життя, мислі Богові. Тільки тоді ми зможемо досягти плоду і результату в будь-яких сферах, тому що от я в церкві вже четвертий рік, але переді мною було багато людей, і зараз їх немає в церкві. Вони не звільнилися від своїх думок, не звільнилися від гордості, від противління, від непослушання, від своїх бісів. І чорти винесли з церкви. Люди далі можуть продовжувати називати себе віруючими, але вони залишили Бога, вони не розібралися з чортами. Але Церква Ісуса Христа, вона має владу над всією нечистою силою. І милість Божа, що я маю в житті Божих людей, апостолів, які навчають, які формують, які люблять, благословляють. Просто реально, яке моє відношення до цих людей? Я нарікаю, я не з'єднуюся, я невдячна, осуджую. І я тоді є в позиції псів і свиней, про які писали апостоли, а ніяк не дитина Божа. І це реально милість Божа, що, я, що люди не вмирають за кожен гріх, як в Старому Завіті, що Бог дає час на виправлення, що Бог дає час на покаяння, на зміну свого мислення, серця. І реально Бог любить кожного, і кожному дає час і шанс.